Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, у нас новеньке надходження. Це ідеальний Chevrolet Aveo дві тисячі шостого року випуску з рідним пробігом сто тридцять вісім тисяч. Автомобіль повністю в ідеальному стані, під капотом один і п'ять газ-бензин, механіка та, звісно, передній привід. Скло по колу все рідне та оригінальне, автомобіль затонований повністю дорогою плівкою, на класній новенькій гумі, на таких крутезних титанчиках. Друзі, фарки, все просто в ідеальному стані. Взагалі автомобіль от просто без нарікань, технічно, просто ідеал. Будь-які перевірки. Кузов, просто подивіться, в якому стані кузов. Скло, на скло нанесено повністю на все. Антидощ, кузов на, покритий твердим воском. Ну просто взагалі без питань автомобіль. Дверні, дверні карти, подивіться, все просто в ідеалі. Передні склопідйомники, газик, електродзеркала, кондьорчик, магнітолка, гарна музичка, годинничок, ось така приборочка у нас. Друзі, подивіться, в якому стані салон. Це не чохли, це його дійсно рідний салон. Подивіться, як він зберігся, як круто. Задній ряд сидінь взагалі без нарікань, потолочок, все чистеньке, все гарне. Друзі, просто ідеальна авешка у продажу, як завжди, лізинг, готівка, крипта. Як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.